Ось вона.
Хоча б раз посиджу спокійно. Без цієї стрілянини, цих переслідувань та сраних мутантів.
Нащо притягнув? Він же не прокинеться.
Може, цей енергетиком його або.
Тут ще десь повинен бути труп.
Мітя, а ти чого туди заліз?
Мітя?
Швидше залазь. Ми з пацанами в хованки граємо. Хочеш зі мною ховатись? Хочу.
Це дійсно якесь містичне місце.
Та що ж таке? Все з рук валиться. Льош, ну ти хоч допоміг.
Ніно, ну куди цілий сервіз? Він же поб'ється.
Ох ти, блін.
Так вкрадуть же.
Так, свалюємо звідси.
Ми його цей, в погріб, до ікони.